Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 4135 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 360 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 12, 2, 3, 38, 28. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 9067 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 59, 70, 30, 48, 64, 51, 7, 11, 27, 33, 22, 45, 23, 40, 55, 39, 57, 10, 65, 31. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7920 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 9, 4, 9. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 9, 4, 9. Бережіть себе. Все буде Україна!